Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч однієї восьмої фінала Кубка Короля. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймала Сельту. 5-2 Реал Мадрид перемагає, і сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка мадридського Реала, Андрій Лунін у воротах, Антоніо Рюдігер, Рауля Асенсіо, пара центральних захисників, Фран Гарсія, Лукас Васкес по флангах, Орліан Чуамені, Деніс Себальйос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Кіліан Мбаппе, Віні Жуніор та Брахім Діас у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Сельта. Сельта Віго, 5-4-1 стартова розстановка в Сельти. Головний тренер команди Хіральдес Гонсалес. У воротах Вільяр, Старфельт, Родрігес, Алонсо. Маркос Алонсо, три захисників, Карейра, Мінгес латералі, Маріба, Бельтран, Альварес, Светберг півзахисники і Іглесіас у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Сельти. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, Реал активніше розпочав, Реал більше атакував, Реал більше створював моменти, хороший шанс був там у Брахіма Діаса, коли пробивав з ближньої відстані, але не вдалося йому переграти вратаря Сельти. У Кіліана Мбаппе був супер шанс десь так на хвилині так 35, коли Кіліан підхопив м'яч, там була контратака практично в 2 в 3, Кіліан сам пробивав, але захисник заблокував його удар. Тобто Реал тиснув, Реал більше атакував, більше створював моменти, Сельта відповідала своїми контрвипадами. Але все одно було таке відчуття, що Реал все-таки заб'є. І Реал забиває. 37 хвилина матчу. Дені Себальйос дуже здорово виходить з-під тиску футболіста Сельти. Віддає передачу на лівий фланг. Кіліан Мбаппе. Кіліан набирає хід по лівому флангу. Француз увійшов до штрафного майданчику. Зміщується, пробиває в дальній кут. І це гол! Кіліан Мбаппе. Знову Кіліан Мбаппе забиває. І знову Кіліан Мбаппе забиває. Потихесенько Кіліан Мбаппе розпочинає набирати обороти. Дуже здорово там Лука Модрич хладнокровно справді розібрався в ситуації, віддав передачу на Дені Себальйоса. Ну і Дені підключає Кіліан Мбаппе, а Кіліан збиває, а Кіліан збиває, пробиває в дальній та збиває Кіліан Мбаппе. До того, до речі, було то падіння футболіста Сельти, коли футболісти Сельти вимагали пенальті, але пенальті суддя не побачив, відповідно, пенальті не призначив. Другий тайм розпочинається з того, що Мадрид подвоює перевагу, 48 хвилина матчу, Віні забиває гол Віні. Кіліан Мбаппе, француз, дуже здорово. Справді, Кіліан дуже здорово побачив Брахіма Діаса. І справді дуже хороша передача від Кіліана Мбаппе. Брахім підхоплює м'яч, виводить Віні 1 на 1. Віні пробиває та забиває Віні. 2-0. Мадридський Реал перевагу подвоює.
І, в принципі, Реал та контролював матч. І, в принципі, Реал та матч та контролював. До речі, у Реала вийде ще Джуд Беллінгем, Едуардо Камавінга, Федеріко Вальверде, Арда Гюлер та Родріго. У Сельти вийде Бамба, Серві, Дуран, Манкільо, Лопес, Сотело. Ну що ж, друзі, Реал був близьким до третього забитого м'яча, там у Віні був вихід, коли Віні перекидав воротаря парашутом, але захисник Сельти з лінії воріт м'яч виносить. Прямо з лінії воріт і справді. У Мадрида були хороші нагоди, щоб перевагу потроїти, і в кінці та кінців Реал заб'є. І Реал все-таки заб'є третій м'яч, но до того, до речі, там і Андрій Лунін рятував мадридський Реал, там був непоганий такий, знаєте, дальній удар. І Андрій Лунін витягує удар з-під дальнього кута. Арда Гюлер зробить рахунок у матчі 3-0 на користь мадридського Реала. Арда заб'є гол, який справедливості раді не зарахується. Справедливості раді не зарахується. Там Кіліан Мбаппе віддав передачу на Віні, Віні на порожню ворота на Арду Гюлера, Арда забиває. А гол то не зарахували, а гол то не зарахували. Суддя відміняє взяття воріт. Кіліан Мбаппе, Віні був у невеличкому офсайді. У Віні був невеличкий офсайд. Ну, а Севілья, перепрошую, не Севілья, а Сельта заб'є. Друзі, а Сельта та заб'є. Сельта заб'є після того, як помилилися футболісти мадридського Реала. Просто помилилися, просто помилилися. І справді передача пішла в протохід Раулю Асенсіо, удар гол. Удар гол, Бамба забиває гол. Едуардо Камавінга віддає в протохід Орельєну Чуамені. Перепрошую. Ну і далі, відповідно, йде атака. М'яч підхоплює, відповідно, Дуран, віддає передачу на Бамбам, Бамба пробиває та забиває. 2-1. 2-1, і це ще був не кінець, тому що Сельта заробила пенальті. Тому що Сельта зробила пенальті проти Бамба. Фолить Рауль Асенсіо, чистий пенальті, Маркос Алонсо підходить до м'яча, Маркос Алонсо пробиває, це гол. І це 2-2, і це Маркос Алонсо. І це 2-2, і це Маркос Алонсо. Маркос Алонсо робить рахунок у матчі 2-2. Потім Сельта у першому овертаймі. Справді Сельта то було ближче до забитого м'яча, ніж Мадрид. У Мадрида там був непоганий шанс в овертаймі у Антоніо Рюдігера, але не вдалося йому забити. Але мадридський Реал додає в другому овертаймі. Саме в другому овертаймі підопічні Карло Анчелотті додаються Ендріко. Ендріко на 140, на 108 хвилині матчу забиває. Ендрік, який же удар гарматний вийшов у Ендріка.
Справді неймовірний гарматний постріл бразильця. Федеріко Вальверде знайшов. Ні, не Федеріко Вальверде, це був Арда Гюлер. Арда Гюлер знаходить Ендріка. Ендрік приймає м'яч з метрів 21, пробиває з розворота, і це гол! Ендрік! Ендрік забиває гол! 3-2! Неймовірний удар від бразильця, потужний постріл від бразильця. Рахунок стає у матчі 3-2 на користь мадридського Реала. А потім Реал Мадрид ловить кураж. Проходить 4 хвилини. Федеріко Вальверде! Не менш красивий м'яч забиває уругваєць з метрів 25 Федеріко Вальверде. Після передачі Орліана Чуамені Федеріко Вальверде наносить розкішний удар з лета. Підробив свій м'яч Федеріко Вальверде. Гарматний постріл уругвайця у самісінький дальній кут. Забиває гол Федеріко Вальверде. 4-2. 4-2 мадридський Реал. Два красені м'ячі залетають в ворота Сельти, і вже 4-2. Мадридський Реал попереду, який же красивий м'яч від Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде забиває гол. Але це ще був не кінець, тому що ще й Ендрік заб'є. Ще й Ендрік заб'є і зробить дубль. Молодий бразилець. Молодий бразилець зробить дубль, подачі з кутового. Виграє боротьбу Рюдігер, скидає на Ендріка. Ендрік п'яткою пробиває гол. До речі, гольову передачу Арда Гюлер записав, не Антоніо Рюдігер. Тут я, друзі, помиляюся. Все-таки не було дотику. Арда Гюлер кутовий подавав, але Антоній Рюдігер м'яча не касався, не торкався, тому м'яч приймає Ендрік, пробиває п'ятку і робить рахунок матчі 5-2 на користь мадридського Гранда. Друзі, а ось вона і статистика цього матча. Ну, дивіться самі, 23-12 удари, 11-4 удари в площину, 59-41% контролю м'яча, ну і 11-6 за кутовими. Тобто мадридський Реал, як ви, друзі, бачите, переграє Сельту. До речі, також, друзі, по гольовим та шансам, да? 3-2. Три гольові нагоди було у Реала, дві гольові нагоди команда Карло Анчелотті упустила. Дві гольові нагоди було у Сельти, і свої дві гольові нагоди Сельта реалізувала. 818 передач у Реала, 747 пасів точні. Були відповідно 91% точність передачі мадридської команди, 582 передачі були точними у Сельти, 498, точніше 582 передачі в цілому було у Сельти, 498 з них було точними, 85 Відсоток точність передач. Друзі, по офсайдах 5-3. Сельта трішки більше, знаєте, було офсайдів. Трішки більше. З 23 ударів у Реалу 11 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, одне влучення було в каркас воріт, 6 ударів заблоковано було. Ну, Сельти з 12 ударів, як ви бачите, 4 удари в площину, 3 удари повз ворота, 1 удар в каркас воріт, 5 ударів заблоковано. Також було. По успішних відборах краще був мадридський Гранд, 15 успішних відборів у Реалу, 88% успішності, у Сельти їх було 13 та 50% успішності. 2 сейва Андрія Луніна, 5 сейвів воротаря Сельти, 21-46 по винісі м'яча, 10-3 за перехопленнями, ну і 11 порушень правил у Сельти, 4 жовті картки у Реалу, їх було 10 та 2 жовті картки. Найкращий футболіст цього матча, друзі, я все-таки, напевно, би обрав би Кіліан Мбаппе. Ну, і справді Кіліан забив, да, Федеріко Вальверде, Ендрік вийшов, оформив дубль, Феде Вальверде забив, дуже красивий м'яч. Але все-таки Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе, він сам забив, і коли Віні забивав, в принципі, то, в принципі, Кіліан Мбаппе хороший матч провів. І справді Кіліан набирає саме Кіліана. Не знаю, друзі, це моя думка, я саме Кіліана оберу найкращий футболіста матчу, Кіліан Мбаппе. Справді дедалі набирає форму. З Барселони забив, і зараз забиває. Кіліан Мбаппе потихесенько розпочинає хіт і набирати. Друзі, ну що ж, уболівальники мадридського Реалу, я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Я вважаю, що по ділу Реал перемагає. Все-таки Реал все-таки дотиснув. Все-таки дотиснув Реал в екстратаймах. Сельта було близькою до серії пенальті. Ось це лотерея. Але трішки команда не дотерпіла. Реал піймав кураж. Забили 3 підопічні Карло Анчелотті в другому овертаймі. Та відповідно перемогли. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.